Я ж тобі сказала, що він не должен бути жовтий.
А він не жовтий, він білий.
Та де він не жовтий? Він должен бути білий.
Пряний, ну, в моєму понимании пряний, це як? Тобто я добавила туди і перчику, і соусів різних, щоб він замаринувався і був більш пряним. Давай я сделаю новий.
Іди постій трошки.
Голосуємо!
Ну, треба ж когось уже ставити туди.
І вони колективним рішенням приймають рішення: Іра крот. Я не крот, а ви проіграєте. Ну, я пыталась доказати, що ні. Ну, думаю, ну окей, зараз вам і м'ясо, і все на світі, не буде нічого. Я не крот, я вам клянусь.
Що?
Він, я не крот, я тобі кажу, зараз хтось вам порте блюдо.
Я так і знав, що Колян запорить ту всю. Ти давай скидай якісь картинки, типу подказки, там щось це, ми будемо розшифровувати.
Е, можна одну от фотку відправлю?
Мені відправляєш моїм.
Ой.
Мене це бісило через те, що не, не справедливо розподілений час користування планшетом.
Коля дуже сильно злиться.
Ми поняли, що він, типу, там злиться, коротше. І він мене цим кумарив. Скажи йому, де він. І Коля.
Ромі потрібно тримати себе в руках під контролем в рамках, не знаю, адекватності.
Це синім хеппі прислали.
Якого він коментує то, що я присилаю? Хай собі сині прийдуть і подивляться, я йому шию скручу на виворіт вивернуту голову, на сто вісімдесят градусів буде ходити.
Ну він там тупить, так сидить.
Коротше, я не можу тупо, я тупо не можу. Йдіть ви реально. Йдіть.
Ситуація на, накалялась, накалялась, накалялась і накалилась.
Психи, мати вилітає з тієї таємної кімнати.
Що вони, як вони знають, що робити? Як знають? Оля відки-, кидає від мого імені Angry Смайлик. Щоб що? Вони не розуміють, чому я скидаю Angry Смайлик. Ти бачиш, скільки я картинок завантажив, скільки Оля, скільки я пошук дав в ч-, в чат, то, а скільки вона?
Так домовляйтесь.
Він там попсихував, попсихував на коридорі, кричав, я думаю, що там весь знімальний павільйон. Це чув.
Е, вирішив повернутися, бо розумів, що від моєї роботи залежить робота команди, і е, по-любому треба їм будуть ще підказки, і треба довести страву до кінця.
Боже, ну як мі... Ну подожди, ну Коля, ну грузиться.
Оля потратила купу часу і далі тратить купу часу, бо вони там в неї зовсім тугенькі.
Хлопці, як використати ці булочки? Як мені використати хліб?
Сашко.
А?
От мене.
Вот это да.
Ми більше не колеги.
Я думав, ми друзі. Я не знаю, що там неслось у інших. Я питав у е, Вані, е, куди мені використати булочку. Він мене послав куди подалі. Я поняв, що у Вані там несеться не так добре, як у мене.
Пась у себе перед носом, а не у чужого перед лісом. Що ж ти так по-рагульськи лиєшся?
Я так, що там, пацани, як справи?
Та, походу, не дуже.
Як мені працювалося, працювалося максимально кайфово. Типу, коли ти відчуваєш, що це їх мандраж, типу, він мене так підпитував, ну, типу, мені дуже подобалось працювати. Ну, я бачив, що Іванчук був переді мною, я бачив, як він, ну, типу, нервував.
Будь ласка, лишній, лишній.
Господи, я сподіваюся, що Бог не накаже мене за це.
Спочатку якось спілкувалися, але потім я теж відчував цю конкуренцію якусь від нього таку. Ну, коротше, потім мені стало некомфортно з ним спілкуватися, типу, були якісь моменти, і я віддалився, і, в принципі, потім я від всіх віддалився, тому що зрозумів, що, ну, типу, тут мені ні з ким не подобається спілкуватися особо.
Вибачте, він у нас.
Ну, багато було нюансів, багато противоріч, багато хто з ним не може працювати нормально.
Гриму, якщо що.
Він навіть з нами не вітається. Просто вранці ми виїжджаємо з готелю, він навіть не вітається.
Я не святий, але це ще більш не святіше.
Ті ще чертяки, да?
Не святий. Як стати святим? Друзями ми точно не будемо. І, в принципі, так як я не потребую постійного якогось спілкування з кимось, то мені самому максимально добре, в мене багато друзів, то я просто, ну, до побачення, телебачення.
Так, це я використав, це я використав, стегінці я використав, тим'ян я використав, це я використав, цибулю я використав, чесник я використав, цукор я використав. Я дуже довго думав, куди я впихну булочку бріош. Мені тоді бу- булочка бріош на кастингу потрібна була, бо я робив е, котлетний фарш і для ніжності додавав замочений в вершках е, булочку бріош. А тут вона мені взагалі ніяк не була.
Ну, в основному сьогодні за столом в нас була проблема, це в Каті, бо е, то, що вона не видавала, типа, того, що я хочу, бо мені приходилось його переробляти.
Я тут трошки тихіше зроблю.
Що происходить?
Та смажиться.
Постав.
Ще ні. Все?
Ви, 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 ні, не, вони не вкусні. Ти зупинись і зберись, і слухай, будь ласка, що...
Так ти в мене забираєшся одразу, я даже не...
Дивись. Ну, бо тут треба швидко працювати. Дивись, береш двадцять грам е, цукру.
Кажу, Віка, ти мені не даєш взагалі нічого зробити. Ти, каже, все в мене тупо з рук вириваєш. Кажу, ну я ж не щоб щось спортити. Ну ти просто мені поясни, до якої ти хочеш ступені це довести, до якої то. Вона, все, йди шукай абрикоси. Я тільки виходжу за стола, вона мені, ти куди, ти куди, вот, ріж, ріж. Я кажу, та я по абрикоси. Ну вона, коротше, мені давала задачу, в моменті це забувала, давала мені другу, а потім, що я не зробила першу, поняла? Візьму ще одну дошку.
Іди сюди.
Дошку візьму.
Катя, іди сюди.
Дошку. Кажи, що?
Бистро відміряй. Е, відміряй мені отаку посудинку.
Я думаю, ну ти що, взагалі якась, ну, хвора, я не знаю. У мене було таке відчуття, ніби, типа, я прийшла додому, в мене оцінки, і зараз прийде мама і дасть мені. Бо в мене все життя таке було, поняла, що я приходила, я готувалась, закривалась в туалеті, бо знала, що в мене зараз щось полетить. І я стою, в мене тупо флешбеки во В'єтнам, в це дитинство, я така, куди я вообще попала? Типа, все, заспокійтеся. Думаю, ого, думаю, Віка, оце ти мамка, навірно, жорстка. Та я відмірю, ну, Віка, ну що ти цей?
Я вже відміряла, Катя.
Окей, типа, знаєш, я так все, думаю, я поняла, як з тобою буде працювати, типа, я все мовчу, думаю, ну, тебе, типа, роби. Потім побачимо, типа, ну, і вона тупо взяла на себе всю відповідальність, і в разі чого відповідати буде вона, а не, не я, типа, бо нам не давалось ніяких цей.
Я бачу, ти поняв, я починаю одне робити, він мені підкидує щось дати зробити. Я починаю друге робити, він знову мені щось підкидає. І происходить, знаєш, такий трохи колапс.
Не забувай про це, чуєш?
Що?
Про чіпс.
Да. Працюємо, працюємо, коротше, починається така вже запара, запара дика. Я починаю, коротше, маринувати цього окуня. Почав швидко різати імбір, такий хлоп.
Надо медика.
В итоге Льоха порізав ще й палець.
Тут треба забінтувати.
Да, добре. Нема часу зараз зупинятись, дивитись на якісь там кров, ранки. Треба просто робити і все. У нас противень, пацани, є? Який-небудь, пофіг вообще.
Е, з-під хліба, якщо ти хліб перекинеш.
Льоха, я ж сказав, досить цієї ж, оце, цього вистачить. Ще картоплю треба натірти.
Чо, я чіпс роблю, Антон, я чіпс.
Чіпс. Ти дві з половиною години почистив рибу і, по, і зробив е, цей.
Да, да, да. Медленно. Ти поняв, я в цей момент і такий думаю, так хотілося, знаєш, якось, ну, сказати більш грубовато, але я в цей час я розумію, що Олексій, тримай себе в руках, тримай емоції, а, тому що якщо я за, зараз, типа, відкрию свій рот і, блін, гавкну, там, скажу то, що я хотів би сказати, може піти щось не по плану, поняв? Значить, ця ссора якась там і зб'ється процес. А я вирішив не робити цих помилок, типа, думаю, окей, пускай він там щось каже, десь психує, бачу, що його тіпаше всього, ну він теж переживає.